Вправа 1316. Які з рівностей правильні? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам сказано, чи 2 мм буде 0,02 метра. Ні, не буде. Давайте пояснимо, чому. Отже, пишемо, чому ні. 1 метр. Пригадуємо, що це складає 1000 мм. Тоді, якщо нам треба записати, скільки це буде 1 мм, ми маємо взяти 1 метр, поділити на 1000 частин. Тобто це буде 1 тисячна частина метра. Так? А тоді 2 мм буде дорівнювати тоді таких 2 тисячних частини метра. І це буде дорівнювати 0,002 метра. Тобто виходить, що 2 мм це не 0,2, а 0,2 метра. Ну і записуємо тоді, що тоді наша рівність неправильна. Пишемо неправильна. Є. Так, переходимо до другого завдання. Бачимо 5 дециметрів, чи це дорівнює 0,5 метра. Ну що ж, пригадуємо, що 1 метр складає 10 дециметрів. Ну, якщо так, то 1 дециметр, це треба 1 метр поділити на 10 частин. Це буде 1 десята метра. Ну, а 5 дециметрів, як у нас, це буде 5 десятих частин метра. І це дорівнює, я перенесу, а 5 десятих це 0,5 метра. Виходить, що тоді наша рівність правильна. Отже, пишемо правильна. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7 мм, чи дорівнює це 0,7 дециметра. Ну, давайте міркувати. Пишемо 1 дециметр складає 10 сантиметрів або 100 міліметрів.
Ну, якщо так, то 1 мм, щоб знайти, треба 1 дециметр поділити на 100 частин. То ми пишемо це 1 сота від дециметра. Ну, виходить, що у нас є 7 мм, то пишемо 7 мм. Це дорівнює. Давайте я спробую тут вмістити. Це буде 7 сотих частин від дециметра. Або це дорівнює 0,7 тоді дециметра. Виходить, що 7 мм це не 0,7 дециметра, а 7 сотих дециметра. То записуємо тоді, що наша ця рівність неправильна. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 421 см. Чи дорівнює це 4,21 метра? Так, дорівнює. Давайте це якось доведемо. Отже, записуємо, що 421 сантиметр. Це можна сказати як 4 метри, бо це буде 400 сантиметрів, 4 метри плюс 21 сантиметр. Так, і це дорівнює. В одному метрі 100 сантиметрів, то 21 сантиметр це буде 21 сота метра. То ми пишемо, що це дорівнює 4 плюс 21 сота метра. Або це дорівнює, якщо ми запишемо це в десятковому дробі, це буде 4,21 метра. Виходить, ця наша рівність правильна, четверта. Пишемо правильно. Є. Так, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 3 метри 5 сантиметрів. Чи дорівнює це 3,5 метра? Міркуємо аналогічно. Пишемо тоді 3 метри, тоді 5 сантиметрів. Це дорівнює. Це буде 3 метри плюс 5 сантиметрів. І це дорівнює тоді, це буде 3 плюс, а в одному метрі 100 сантиметрів, то це буде 3 плюс 5 сотих частин від метра. І це запишеться в вигляді десяткового дробу як 3,5 метра. Виходить, що наша рівність неправильна.
Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 279 мм. Чи дорівнює це 2,79 дециметра? Так, дорівнює, і давайте це доведемо. Пишемо 279 мм. Ми можемо записати, що це дорівнює 200 мм, 100 мм це 1 дециметр. То виходить, давайте ми це запишемо як 200 мм плюс 79 мм. І це буде дорівнювати тоді 200 мм це буде 2 дециметри. Плюс 79 мм в одному дециметрі у нас 100 мм, то 79 мм це буде 79 сотих дециметра. Ну і це тоді дорівнює. Якщо ми в дециметрах пишемо, це буде 2 цілих в вигляді десяткового дробу 79 сотих, записуємо дециметра. Тобто виходить, що наша рівність шоста правильна. Є. Переходимо до сьомого завдання. Тут буде доволі громістко, але я думаю, що ми справимося. Отже, запитують нас, чи 4 квадратних дециметра дорівнює 0,4 квадратного метра. Ну, пригадуємо, що 1 квадратний метр – це 1 метр на 1 метр, це буде, давайте запишемо 1 метр на 1 метр, або 10 дециметрів на 10 дециметрів. І це тоді дорівнює 100 квадратних дециметрів. Так, це дуже важливо. То виходить, що 1 квадратний дециметр – це буде 1 сота метра. Пишемо 1 квадратний дециметр. Тоді це дорівнює. І ще раз, в одному квадратному метрі 100 квадратних дециметрів, то 1 квадратний дециметр – це 1 сота. 1 сота від квадратного метра. І це тоді, якщо 1 квадратний дециметр – це 1 сота квадратного метра, то 4 квадратні дециметри – це буде дорівнювати 4 таких сотих частини квадратного метра. І це дорівнює 0,4 квадратного метра. Виходить, що 4 квадратні дециметри насправді це 0,4 квадратного метра. То записуємо, що наша рівність тоді неправильна.
Є. Переходимо до восьмого завдання. Отже, бачимо 54 квадратні дециметри, скільки це буде в квадратних метрах. Пригадуємо, що 1 квадратний метр – це 1 метр на 1 метр квадрат. В одному метрі 10 дециметрів, то це 10 дециметрів на 10 дециметрів. І це буде дорівнювати 100 квадратних дециметрів. Так, тоді ми можемо сказати, що 1 квадратний дециметр – це 1 сота частина квадратного метра. Пишемо 1 квадратний дециметр – це дорівнює 1 сота квадратного метра. Так? Ну, а якщо так, то тоді 54 квадратні дециметри, як у нас, буде 54 соті. Записуємо квадратного метра. І це дорівнює. Це можна записати в вигляді десяткового дробу як 0,54 квадратного метра. Виходить, що 54 квадратні дециметри – це 0,54 квадратного метра. І записуємо, що наша рівність тоді правильна. Є. Ну і переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо 1 година 40 хвилин, чи дорівнює це 1,4 години. Ну що ж, давайте тоді записувати. 1 година буде у нас плюс 40 хвилин. І це дорівнює. Так як в одній годині 60 хвилин, то це буде 1 година плюс 40. І ще раз, в одній годині 60 хвилин, то одна хвилина – це 1 шістдесята. То ми пишемо плюс 40 шістдесятих годин. Або це дорівнює 1,40 годин. Виходить, що 1 година 40 хвилин – це 1,40 годин, а не 1,4 годин. Ну і виходить тоді, що наша тоді рівність неправильна. Є. Ну і переходимо до останнього 10-го завдання. Бачимо 13 хвилин 7 секунд. Чи дорівнює це 13,7 хвилини? Ну що ж, записуємо, що це буде 13 хвилин плюс 7 секунд. І це дорівнює 13 хвилин плюс в одній хвилині 60 секунд, то 1 секунда – це 1 шістдесята, а 7 секунд – це 7 шістдесятих від хвилини. І це можна записати як 13,7 хвилини. Виходить, що тоді 13 хвилин 7 секунд – це 13,7. А 13,7 не дорівнює 13,07 хвилин. То виходить, що наша рівність десята неправильна. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в різних одиницях. Будьте уважні, особливо з площею, об'ємом та часом. На цьому вправу завершено.